Всім привіт! Ви на каналі Катя Солонар. З нами сьогодні екстрасенс Віктор Литовський. Вікторе, добрий вечір.
Вітаю вас, радий бачити, чути, вітаю підписників та глядачів. Гарного вечора, доброго вечора.
Посилання під цим відео я залишила всі контакти Віктора Литовського, щоб ви могли підписатися. І сьогодні будемо, як завжди, говорити про мир, про кінець війни. Сьогодні набуло чинності тридцятиденне перемир'я, яке охоплює Чорне море та енергетичну інфраструктуру. Це заявив Володимир Зеленський буквально от перед записом нашого ефіру. Чи діятиме це взагалі? От як там написано, скажімо так.
У нас перша карта, котра випала, це карта дурня. Карта дурня – це моменти, що є певні недосказаності, недомовленості, викривлення правди. Друге, в нас з точки зору ситуації може бути підвіш... підвішений стан, стан невизначеності, тобто може навіть якась незначна пауза, але в нас випадає карта праці і в нас випадає карта е, паж, паж мечів. Тобто, незважаючи на те, що будуть домовленості, що будуть якісь там меморандуми і е, навіть плани, щоб поставити якусь крапку, поставити якусь паузу, в нас карти праця і е, паж мечів показують, що будуть пропрацьовуватись якісь моменти ситуації руйнівного характеру поступово. Е, Друге, маніпулятивні карти, тобто диверсійні якісь дії ситуації, котрі будуть направлені на те, щоб спотворити ситуацію, щоб зробити винних або причетних до якихось руйнівних процесів саме Україну, і потім показати, що ось дивіться, бачите, вони порушили правила, бачите, вони обійшли ці домовленості, ті обмеження, котрі е- були задекларовані. І в нас дуже цікаво, карта праці, вона показує, що дійсно є якийсь процес, котрий намагаються створити, котрий намагаються е, спільними зусиллями до чогось прийти. Але питання в тому, що карта пожинання плодів, тобто ті процеси, за котрі ти пропрацьовуєш, вони не дадуть бажаних плодів та бажаних результатів. І я думаю, що це тридцятиденне перемир'я, воно може закінчитися трошки раніше, ніж ми очікуємо. Найголовніше, в нас карта миру випадає в перевернутому стані. Дуже велика кількість, знову ж таки, розмов про мир, конструкцій про мир, але карта миру, карта спокою, карта якоїсь рівноваги, вона випадає в перевернутому стані.
Ну от Зеленський ще сказав, що проситиме у Трампа зброю та нові санкції проти Росії, якщо Москва порушить перемир'я. Оце от. Він проситиме, а Трамп чи надасть?
М-м. У нас е, двійка кубків, це карта Союзу, вона випадає в перевернутому стані. Е, більше того, в нас все одно відбувається ситуація, коли у Трампа є така позиція верховного, перевернутого верховного жерця, тобто несправедливі якісь ситуації, ситуації, котрі е, будуть полягати в тому, що викривлене зображення перебігу подій, котрі будуть презентувати росіяни, вони е, будуть сприйматися Трампом за таку е, чисту монету, і з нашого боку якісь прохання або пропозиції, вони знову ж таки по карті повішеного. Тобто ми обов'язково зробимо, ми обов'язково зробимо якісь рухи, кроки для того, щоб дати вам гарантії безпеки, але, в принципі, і слово вже досить має вагомий, вагоме, вагому вагу і відсутність дій. Тобто нас будуть, будуть казати так, так, ось дивіться, необмежений вибір, є е, безліч варіантів того, що ви можете отримати, але це певна ілюзія. І я не думаю, що буде е, можливо дійти згоди. Ну і наступний момент, якщо повернутися до попереднього розкладу, якщо вони будуть намагатися маніпулювати і викривляти ситуацію, начебто ми порушили ці домовленості, західні партнери можуть підігравати не нам на руку в цій грі.
Угу, тобто їм на руку. Але ж у західних партнерів, ну от, зокрема у Штатів, у них же є розвідка, у них всі є дані, там знімки з космосу, все-все є. Тобто вони ж знають, хто порушив, хто не порушив. От ще такий нюанс. Тобто вони усвідомлено будуть підігравати Росії.
Ну, в принципі, дивіться, з точки зору не те, що навіть усвідомлено, в пошуках вигоди та зиску для себе. В, і тут мова не йде про справедливість. В цих питаннях не йде в моменти справедливості, бо за справедливістю нам не, не, немає потреби взагалі е, розмовляти, домовлятися, домовлятися нема про що, якщо ми кажемо про справедливі е, ситуації.
Так.
Там є момент пентаклів. Пентаклі – це зиск, це твої інтереси, це можливість отримати якісь, я не знаю, блага, бенефіт від ситуації і вивести ситуацію собі на користь. Якщо ви, виходячи з другого розкладу, Сполучені Штати будуть бачити, що це в даний момент їм невигідно або може загострити ситуацію і ситуація може зіграти з ним якийсь злий жарт, втрату контролю. Він же намагається показати, що він робить все для того, щоб досягти поставлених цілей та мети. А ці, ці порушення, вони, виходячи з розкладу, негативним чином вплинуть, і треба буде знайти винного. Несправедливо знайти винного.
Тобто нас.
Ну, скоріш за все, так випадає, бо карта правосуддя, якщо б це було в прямому положенні, ми б казали би саме про справедливий перебіг подій. Перевернута – це момент маніпуляції, нечесна, неправильна ситуація. І навіть абсурдність полягає в тому, що коли всі навколо будуть знати і усвідомлювати, що сталося насправді, все одно будуть е, транслювати ту ситуацію, що є не все так однозначно, як вони люблять використовувати конструкцію таку.
Який капець. Просто, Вікторе, буду кожен раз тоді ставити вам питання до двадцятого квітня включно, чи буде оголошене повне припинення вогню на Великдень. Ну, просто якесь замкнене коло, з якого нема виходу.
Цікаве питання стосовно великодних е, якихось пауз. Е, мене самого цікавило це, це запитання, я його переглядав. Е, і якщо ми кажемо про Великодній тиждень, в нас випадає карта циклічності. Карта циклічності не найліпша карта під це питання, тому що якщо пригадати, як себе поводив ворог в минулому, позаминулому році, кожного разу була якась спроба розхитати ситуацію або принести руйнацію на нашу землю. Карта циклічності каже, що дуже висока ймовірність, що ситуація може програтися таким чином знову. І я б не будував би ще з таких піщаних замків, що на Великодній тиждень ми зможемо там видихнути і сказати, що є якась гарантійна домовленість, і, котра дозволяє нам казати про безпечне середовище.
Ще от заява тут від ем зе ес ер еф, звучить вона так, що ЗАЕС – російський ядерний об'єкт. Передача контроля над нею, над цією станцією Україні чи іншій будь-якій країні неможливі. Ем, просто ж говорилося недавно про те, що нібито Трамп говорив, що з Росією вони якось там про ЗАЕС домовляються, щоб передати Україні. То що от насправді, чи йшли якісь домовленості щодо ЗАЕС? Чому от зараз така заява от від росіян?
Ну, в них все одно випадає, дивіться, з точки зору, е- якщо ми переглядаємо ЗАЕС, перше, нікуди не ділася моя конструкція, пов'язана з тим, що росіяни повинні щось запороти на цій території, на цьому об'єкті, а наша сторона повинна буде виправляти ці недоліки е- в якості стабілізації процесу. І друге, ну, в нас випадає так, що в них е- перевернута карта мага і карта дурня. Тобто е- немає усіх важелів впливу на перебіг подій, немає всіх важелів впливу на ситуацію, але вони намагаються показувати якусь принципову червону лінію, що ось це наше, ми не, не відійдемо, не віддамо її. При цьому, якщо дивитися з точки зору перебігу подій, є ще якась скрита домовленість. Я думаю, що домовлялися все ж таки представники Сполучених Штатів е- з Росією стосовно цього об'єкту. Він підіймався в якості важливого, ключового е- об'єкту переговорних процесів. І е, є таке, знаєте, як примарні, е, пер, примарні перемоги. Тобто ми були принципово налаштовані не робити цього, ми, ми були принципово налаштовані обмежити, якось поставити точку в питанні, але ось дивіться, ми робимо реальні кроки, реальні е, дії, направлені на врегулювання конфлікту, на врегулювання війни, навіть за рахунок таких дуже важливих об'єктів. Маніпуляція. Маніпуляція – це раз. Друге – це спроба показати, що ти контролюєш на даний момент ситуацію, і в тебе є важелі впливу для того, щоб проводити ці червоні лінії. Але в будь-якому випадку у нас випадає карта розчарування, тобто, якщо ми переглядаємо в контексті режиму Кремля, це е, питання буде підійматися ще не раз, ще не раз будуть намагатися маніпулювати цією територією, не тільки самим об'єктом, а територія, котра е, прилягає до цього об'єкту. І в нас випадає карта циклічності, тобто це такий важіль впливу, котрий багато разів вже з'являвся на інформаційному полі, то з загрозою руйнівних процесів, то в форматі обстрілів. А, а зараз як таку розмінну монету, котру намагаються правильно презентувати і як вони думають, що котру вони можуть контролювати без будь-яких негативних наслідків. Хоча карта дурня каже, що якраз контролю, повного контролю над ситуацією на даний момент немає, є ілюзія.
Вікторе, що зараз найбільше боїться Володимир Зеленський?
Це таке загальне питання. От, щодо себе, щодо війни, я не знаю, от загалом.
Відсутності пожинання плодів, несправедливості, відвертання від, відвертання, знову ж таки, відвертання від, від ситуації. У нас перша карта випала, ми питаємо про острахи, страхи. У нас випадає карта пожинання плодів, тобто ти, ті дії, котрі ти старанно вибудовував, ті дії, до котрих ти йшов, а, в перевернутому стані, це острах залишитися без тих результатів, на котрі ти розраховував, на котрі ти очікував. Друге, в нас випадає перевернута карта а, правосуддя, тобто карта справедливості. Якщо б ми сказали, якщо б вона була пряма, ми б сказали б, скоріш за все, за якусь там кримінальну відповідальність, але в перевернутому стані це відсутність справедливих рішень і, ситу... і ситуацій. Тобто люди, котрі оточують, вони можуть зрадити, люди, котрі можуть оточують і підтримують тебе поза очі в публічному просторі, можуть відвернутися в найнезручніший момент. Нас випадає момент перевернутого карти, перевернутої карти тріумфу, це не дійти е, згоди, не дійти тої фінішної прямої, не пересягти її в тому вигляді, як ти плануєш. І е, спирання на попередній досвід, тобто е, є певні побоювання, що, що ситуації з попередніх періодів, вони можуть програтися знов ж таки в тому вигляді, як програвалися вже не раз. У нас випадає карта Колесо Фортуни і в нас випадає карта п'ятірка кубків. Тобто є певний негативний досвід переговорних процесів, оскільки в нас випадає двійка кубків, є певний негативний досвід е- в тому, як просуваються справи, і в ну, момент паузи, насправді, бачите, я теж думаю, що є острахи паузи, тому що в нас є четвірка мечів, паузи, котра приносить руйнівні процеси, я б сказав би так. Тобто не стільки е, є острахи стосовно завершення війни, є острахи, що це може бути пауза, котра не принесе е, результату і котра навпаки може зробити ситуацію більш неконтрольованою, більш руйнівною. Немає, я впевнений, що в коментарях напишуть, що <clears throat> боїться втратити там свою позицію, президентство і тому подібне.
Більше про, про глобальне. І навіть таке відчуття, і досить розповсюджений страх, як смерті, замаха і того подібне, в розкладі не випадає. Більше про втрату контролю а, над, не над ситуацією, а над а, тими людьми, від котрих залежить прийняття, від прийняття рішення котрих залежить наступний перебіг подій. Зради і відсутності пожинання плодів.
Дякую за цю відповідь. У мене останнє питання ще от на сьогодні є. Сьогодні деякі телеграм-канали писали, що за три-чотири тисячі доларів в Києві тепер приїжджають рятувати від мобілізації накачані мужики в спеціальних бусиках з написом «Військові адвокати». От навіть фотки такі були з цими бусиками. Якою буде далі взагалі от ситуація з мобілізацією і з Т Ц К? Яка, яка доля Т Ц К взагалі? То просто коли йде сила на силу, ну от я от до чого це питання задаю.
Ну, бачите, в нас все одно поки що до таких значних трансформацій. Е- потім з'являться ще бусики, котрі будуть е- приїжджати треті і казати, що ми адвокати Т Ц К. Е- поки що це, знаєте, як якраз сила на силу, на нас випала карта сили, і вона випала в перевернутому стані. І перевернута карта майстерності. Кажуть, що чим більше сила, тим більше відповідальність. І тут питання в тому, що неправильний підхід до сили, неправильний е, підхід до майстерності може вплинути на те, що ти втратиш контроль над ситуацією. У нас випадає перевернутий імператор, тобто втрата контролю і е, пошуки, пошуки по відлюднику. І більше, як мені здається, все ж таки буде зроблена основа настільки на фізичній, фізичний вплив, не на вплив, котрий пов'язаний з тим, що там заламали, зв'язали, скільки будуть спроби направлені на стимулювання процесів, скоріше за все, матеріального характеру, тому що випадає король пентаклів, і якісь обмеження, але обмеження, знову ж таки, по, по бумагам, тобто все, що стосується грошових моментів, все, що стосується дозволів і тому подібне.
Тобто трансформація повинна бути пов'язана з тим, що та сила, котра використовується, вона буде приносити руйнівні процеси, не буде давати бажаних результатів і бажаних плодів. І за цього буде зроблено трансформаційний процес, направлений на обмеження документів, грошей або стимулюючі процеси, знову ж таки, котрі пов'язані з грошима і якимись додатковими бенефітами для тих, хто буде е, згоден на ці бенефіти і добровільно зробить цей важливий крок.
Тобто все-таки дії Т Ц К змінять, зміняться, якщо так простими словами.
Трансформація буде. Питання в тому, що причина не в тому, що у нас зміниться підхід, бачення, а повинен бути перегинання сили. Тобто карта сили в перевернутому е, сенсі – це відсутність сили або неправильне його використання. І карта майстерності – відсутність майстерності, неправильне використання майстерності, котре в свою чергу призводить до втрати контролю і вже запуску цих трансформаційних процесів.
Тепер зрозуміло. Вікторе, дуже вам дякую за це інтерв'ю, за цей прогноз. Глядачам дякую, що дивилися. Я в описі під відео залишаю ваші контакти, посилання на YouTube-канал Віктора, підписуйтеся, до речі, всі інші контакти також підписуйтеся на мій YouTube-канал, ставте лайк цьому відео. Всім всього хорошого, до побачення.
Бачення.